Уроки з технічного моделювання в програмі SolidWorks, тема скруглення як команда для редагування елементів ескізу. Рушаємо. Створюємо новий файл. Файл деталь вибираємо. Нажимаємо кнопочку ОК. Ми в новому файлі. Вибираємо базову площину. Заходимо в вкладочку Ескіз, активуємо її. Створюємо новий два D ескіз. Ми в редагуванні ескізу, піктограмки, назва скетч, під деревом побудови скетч. Робимо, що ми робимо? Створимо попередньо певний кут. Використаємо команди побудови ескізу, елементи, елементу лінія. Натискаємо її, вибираємо лівою кнопкою миші. Наводжу курсор, щоб мені появилась взаємозв'язок горизонтальність, клацаю лівою кнопкою миші одноразово, утримую і переводжу курсор в центральну точку, роблю автоматичну прив'язку. Мені програма автоматично показує, що сіреньким робить прив'язку до центральної точки, і відпускаю. Певна точка побудована. Далі знов таки методом навів курсор, утримав, переніс, відпустив, я зробив ще додаткову лінію методом побудови. Лінію розбираю в окремому відео, перегляньте. Нажимаю ОК. Мене все влаштовує поки на даний момент. Знов таки я в команді ескіз нажимаю, щоб вийти з команди лінія, натискаю Escape, і в мене деактивується команда лінія. Класно на пустовій лінії, як ми бачимо, що була активована, підсвічується іншим кольором, активована, вибрана моя, мій елемент як лінія. Клацаю на пустому місці одно, одноразово ліву кнопку миші на пустому полі, і в мене деактивується вибраний елемент. Не забуваємо про це, бо відразу вони впливають на побудову інших елементів або створюють взаємозв'язки неочікувані, з неочікуваними результатами. І буває таке, коли ви не розумієте, що відбувається, а відбувається це за, за рахунок того, що не, ви не деактували вибір уже попередньо вибраного елементу. Слідкуємо за цим. Далі наводжу курсор на команду скруглення. Бачимо, що висвітлюється відразу назва команди і певний її опис. Натискаю одноразово лівою кнопкою миші, висвітлюється діалогове віконечко в команді, в групі Property Manager, в менеджер властивості даної команди. Бачимо, що є блоки, котрі розділяються між собою сіренькими лініями. Перший блок — назва скруглення, піктограмка її виду, зберегти, закрити, зберегти збереженням і закрити без збереження. Також є піктограмка справа, е, справка. Натискаю її одноразово ліву кнопку миші, вибираю, визиваю справку і можу почитати про цю команду скруглення. Закрию дану команду. Бачу, що є повідомлення, в якому пишеться вибрати вершину ескізу або елементи для скруглення. Тобто я вибираю або вершину, або два даних елементи, то або то. Я розумію, що мені потрібно вибирати, якщо вибирати два даних елементи, це буде значно більше затрачити мені часу. Відповідно, я наводжу курсор. Давайте виберемо так, один елемент, лінія один, і другий елемент, лінія два. Вони відразу тут <clears throat> Ага, перетворилися лінії елементу, скруглення створили лінію. Для того, щоб бачу, він щось там утворилося, але мені не, не видно. Увеличу розмір з клавіатури, наберу тридцять і бачимо, що візуально мені попередньо е, <clears throat> сама, сам інтерфейс програми SolidWorks пропонує жовтеньким кольором, відображає, як буде виглядати мій майбутнє, майбутнє скруглення, якщо мене воно влаштує. Є, да, також внизу дві галочки в групі параметри скруглення, що зберегти взаємозв'язки і нанести розмір на всі скруглення. У мене скруглення тільки одне, це розглянемо трошки пізніше в даному відеоролику. Так, в мене все влаштовує, я нажимаю, закриваю команду зі збереженням. Зелена галочка або туди, або на безпосередньо на робочому полі в верхньому правому куті. Натискаю його. Так, в мене створюється скруглення і показується такі взаємозв'язки сіренькими лініями, тоненькими, що йде, була в мене прив'язка попередня до центральної точки. Воно його зберегло як галочка зберегти взаємозв'язки. На це слід звертати увагу. І таким, таким чином ми бачимо, що утворилось скруглення замість куту, і бачимо, що нанісся розмір. Навівши курсор на розмір, зараз закриємо дану команду, це обов'язково скруглення потрібно закривати. Наводжу курсор на розмір, два рази клацаю правою кнопкою миші, з'являється віконечко, де я можу відобразити новий розмір. До прикладу, поставлю сорок п'ять з клавіатури, нажимаю Enter, і ми бачимо, що мій розмір, мій радіус змінився в розмір сорок п'ять. Добре. Відведу трошки, або давайте зараз виділяю дану, даний, даний елемент, дану конструкцію, як я це зробив, наводжу курсор чуть вище, затискаю ліву кнопку миші, проводжу його вниз, появляється зліва направо проводжу, появляється <clears throat> прямокутник, відпускаю кнопку і бачу, що в мене весь активується всі лінії зеленого кольору. Вони також вибрані. І нажимаю кнопочку Delete. Все в мене видалилось. Видалилось. Добре. Що таке? Що за взаємозв'язки незрозумілі лишилися? Ага, добре, почнемо. Побудуємо тепер прямокутник. Беру прямокутник, натискаю на нього. Оч, не вийшло. Давайте виберемо прямокутник з центральної точки. Нажимаю на прямокутник, заходжу в праву галочку, праву стрілочку, вибираю прямокутник із центру, нажимаю лівою кнопкою миші, наводжу на нульову точку базову, натискаю лівою кнопкою миші, переношу і показую другий кут мого, мого прямокутника. Добре, узгоджуюсь.
Закриваю команду прямокутник, клацаю на пустому полі, щоб деактивувати вибір. І таким чином я побудував прямокутник, що мені дозволяє тепер працювати з її кутами. Нажимаю команду скруглення. Бачу, що потрібно вибрати елементи, вибираю мої точечки, окей. Програма попередня каже, що в мене була ось прив'язочка до центральної точки, і я кажу так, зберегти мені ту прив'язочку. Добре, воно вискакує при кожному <clears throat> виявленні, запит, запитує, ти справді хочеш це? Так, я хочу. І тепер, що я хочу відобразити? Відобразити от цю галочку, нанести розмір на всі скруглення, поки я залишу її неактивований. І натисну ОК. Як ми бачимо, що в мене відобразився розмір тридцять міліметрів, зараз закрию команду. І також бачу, що в мене піктограмочки з'явилися на кожному узлі і елементі, які мають свої властивості, свої прив'язки, <clears throat> взаємозв'язки. Як ми бачимо, це взаємозв'язок горизонтальності, це середня точка, і є значок рівності, що каже, що в мене даний розмір, дана крива рівна з цією кривою. А якщо нажму цю, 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 ага. Роз, взаємозв'язки, бачимо, що це взаємозв'язки це рівна з цим, а ця рівна з цим. Тобто всі мої дуги, які створилися шляхом команди скруглення кута, якщо я поміняю однаково розміру, і якщо я поміняю розмір на одній, котрий мені дає, до прикладу, п'ятдесят, всі решта також зміняться в розмір п'ятдесят. Давайте це провіримо. Візьмемо команду автоматичне нанесення розміру, наведемо курсор на наш, нашу дугу скруглення, натискаємо ліву кнопку миші і виносимо. І бачимо, що утворився розмір п'ятдесят. Зараз спливає додаткове віконечко, де каже, що цей розмір потрібно зробити управляємим, який буде управлятись розміром управляючим. І відповідно, я кажу так, щоб не переопределяти даний ескіз. Добре, окей. І бачимо сиреньким, просто для, він інформативний для підказування, то що в мене всі розміри однакові, розміри радіусів моїх дуг однакові. І якщо ж я зміню, знов таки поставлю сорок, ми бачимо, що всі мої радіуси міняються на сорок. Добре, давайте зробимо по-інакшому. До прикладу, зімітуємо то, що мені потрібно відкатити систему. Є зверху в головному панелі команда «Відмінити», така стрілочка обратно, або гаряча клавіша контрол зет. Натискаю одноразово, другого разу я бачу, що я відкатую мою систему на одну команду назад. Окей, мене це влаштовує, мені потрібно, так, щоб не будувати знову мій прямокутник, я хочу спробувати скруглення. Наводжу курсор, натискаю ліву кнопкою миші, вибираю мої елементи. Раз, так. Працюю з кнопочкою Enter, щоб одна рука була на миші, друга на клавіатурі. І я ставлю галочку «Нанести розміри на всі скруглення». І нажимаю ОК.
Так, знов таки, він мене стає перевизначеним. Яка причина у цьому? Окей. Окей, яка причина в цьому? Щось мені каже, давайте один розмір видалимо. Давай, окей, видалимо, натиснемо на розмір. Раз. І добре, тепер я бачу, що є на, на всіх чотирьох були розмір, але це чомусь цей розмір дарував перевизначені. Щось мені. Давайте одну цю піктограмку видалимо. Віддаліть, будь ласка, удаліть. Вертикальність, горизонтальність, взаємозв'язків рівності немає ж ніде, немає радіус. Ну, давайте поставимо радіус. Окей, він відразу мені ругається. Ладно. Добре. Я міняю тут розмір на двадцять. І бачимо, що мої взаємозв'язків між рівності радіусу, за той галочки, що ми поставили, поставити окремий радіус, їх немає. І таким чином я бачу, що я можу змінити радіус на кожному розмірі, де він окремо встановився. Тут міняю, до прикладу, на п'ятдесят. Так, оп, він мені помінявся. Тут двадцять, тут тридцять, тут три, тут двадцять, п'ятдесят і тридцять. А тут, до прикладу, шістдесят. шістдесят. Таким чином я... А, все, я зрозумів, чому він не дає тут мені поставити другий розмір. Тому що тут поставлена середня точка. Якщо я зміню, давайте оберемо середню точку, і він мені прекрасно це дасть. І назад поставимо взаємозв'язок співпадіння на середній точки. Таким чином, якщо я, окей, вибачайте, виберу даний розмір, удалю, і таким чином я заходжу в команду автоматичне нанесення, і зараз він має дати, ні, не дає, давайте ще й оцю середню точку видалимо, удаліть. І так, теж видалимо, заходимо знову в команду автоматичне нанесення. І зараз має мені дати можливість, так, все дає, і таким чином я можу змінити тут мій безпосередньо елемент. Так, повернемось. Дану методику вибору та вставлення взаємозв'язків буду розбирати на окремому відео. І от щось таке. Ага, не хочеш. Отак. Окей. Бачимо, бачимо, що кожний розмір, який мені вказується на моїй, моєму скругленні, як дуги елементу, дає можливість його редагувати. Така команда, редакційна команда скруглення панелі інструментів ЕСКІЗ. Лайк, підписка.